Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України! З вами канал Мазур Ярік. І Ярику не сидиться вдома, і він ходить, збирає гриби. Трохи назбирали різних, навіть є опеньки, бачите, маслята є. І ще одне. Опа, бачите, і грибочок. Це грибочок. І зараз ми його зріжемо. Дехто каже, що можна, можна і виривати, можна і зрізувати, але зрізаний він просто-напросто чистіший і гарно дивиться в отакій корзині чи в такому, як відрі. Йдемо далі. Ну, а маслят, звичайно, дуже багато. А молоденькі є. Бачите, зрізали і не погрідні, як то кажуть, не з'їджені, ні нічого, гарненькі. І ще є мухомори. Бачите, мухомор є. Але кажуть, що його теж збирають. Збирають. І можна, як говориться, приймають по двадцятки. Не знаю для чого, але приймають. Грибочок такий маленький, так? А ну, покажи. Ну, трошки більше є грибочків. За грибами як їхати, звичайно, треба і місця знати. Ну, а ми так на крайняк поїхали, дуже далеко за село, в другу сторону. І ми і загрузли, але виїхали, так як нас багато. І помаленьку будемо дивитися, може щось насобирається. Помаленьку грибочки збираються. Ми, бувало, багато збирали. Дуже багато було. Но ми і продавали. Просто треба якось жити за щось. Сім'я, все остальне зима на носі. Купити треба моркви, буряка, капусти. То ми якраз трошки собі, як то кажеться, і заробили. Бачите. Бачу, що і ходили тут, але все рівно я натрапив на грибок. Ну, це недовго і ходимо. Я думаю, корзину можна отаку назбирати, хоч відро чи корзину.
Так, походити, пошукати. А ліс трохи такий зруб, бачите. Тут роблять прочистку. Теж ми ходили на дрова тут недалеко. Прочистку робиш, такі гілки на бік, лишаєш дуби, вони ростуть і виростають потім такі дерева великі. І сосни лишали, бачите, теж колись був зруб. І ростуть собі тоді дуби переважно, бачите. Тут переважно дуб. От, покажу вам, бачите, муравейник. Мурав'ї. От така кучка. Бідненькі роблять, працюють. Бачите. Ну, за грибами, звичайно, треба походити, сам він не буде, як чесно. А так треба і пошукати добре. За по моїй пам'яті. Ну, тільки банки були стекляні. Де-не-де. А тут, бачите, бутилки по пляшки пластмасові. І вже, я кажу, це погано для лісу, для екології, для всього. Дуже багато його можна побачити. Але грибу це не мішає, звичайно. Але можна походити, подивитися, віддихнути. Як називають, тиха охота. Ось такий ліс, такі сосни, дуби. Зараз ще глянемо тут, що може, подивимося. Таких великих, як то кажеться, бувають і гриби. Головне, щоб вони не були густі. Якщо густі, то вже так гриба не знайдеш. А такі ріденькі, що галявини, а, сильно є. І недалеко, навіть під сосною, от такі гарненькі. Зараз ріжемо. Такі гарні. Трошки старенькі, але не червиві. Йдемо, будемо далі дивитися. Значить, є гриби. Це в цьому лісі на гриби пішов перший раз, якщо чесно. Ну а так можна дивитися, можна назбирати. Дивитися. Бути уважним, щоб не заблудитись.
Це якщо не знаєш лісу, обов'язково треба триматися дороги, біля неї пройти, назад вертатися до дороги, де ти прибув, тому що дуже багато є таких випадків. Заблудились, шукають, а буває, що й не знайдуть. Бачите? Так можна помалу збирати. Трохи походили, вже трошки є. Бачите. Ну, і тут во, так. Та гілки от. Все, і вони раніше, якщо робили такі, як говориться, воно пере, бачите, воно все перегниє, не мішає, навіть так листя зверху. І такий компост буде для тих самих дерева в лісі, бачите. І воно споконвічно, як то кажеться. Так може бути. І ще один грибочок виріс. Бачите. Рядом має бути, але нема. По одному ростуть, буду йти далі дивитися. А так немає. Так помалу можна ходити і назбирати. Бачите, росте собі. Так, дивимося, що воно. Такий грибок. Такий грибочок. Може ще є, глянемо. Мало ходиш, збираєш собі. І рядом щось є. Зараз дивимося. О, отакий я ще знайшов. Бачите? Отакий ще грибочок. Двойний, як то кажеться, дивіться. На одній ножці. Бачите, дві шляпи. Тоже рядом, кажу, що має бути рядом. Ще треба подивитися. Непогано. Правда, тут і драпача, і все, але грибочки були. В зарослях.
Будемо ще шукати. Якщо є, значить мають бути. А так ідеш помалу собі і збираєш. При дорозі йду, а вони тут якраз, може, ще нікого не було, але грибників багато. Грибників є багато. І є й підосичник дійсності. Бачите, осика. І підосичник маленький. Невеличкий, маленький. Підосичник. Червона шапка зверху. Бачите, помалу можна, кажу, назбирати. Йдеш, збираєш собі. Поганки, мухомори. Чимало є. Бачите. Це маслюки. Старенькі, дивіться. Вроді. А він ще, як говориться, непоганий. Бачите, черви, червиві немає. Непоганий, бачите. Беремо гриби всі до кучі. Хоч вже багато і є, але все рівно будемо ми, мабуть, бачите, зверху як гриб виглядає. А вже старий, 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 старий маслюк. Ну, то, що дождя немає, і вже шляпа суха. Коли дощ падає, звичайно, шляпа мокра, слизький. А зараз от такий він. А їх багато, тут старих багато. Мабуть, не збирали. Ну, а ми йдемо далі, збираємо грибочки. Гриба, бачите, ще маслюки є. А це так.
От. Біленькі два.
Ну, там багато, там пів, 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 пів відра.
Багато є, да? Піввідра.
Пів відра білих, красні шляпки оці.
Це Ярик збирає. Він теж любитель.
Так, ось такі окрасні ці.
Ага, червоні, червоні.
Маленькі, великі, да. Червоні, червоні.
Червоні. О.
Білих таких просто багато.
Багато, да?
Не десь там в глибині, а зразу.
І маслята, ну він трохи більше, він маслят бере.
А маслята сушені, да.
А я вже трошки так менше, бо він бігає. А я ще знімаю його для вас.
Кажи, кажи.
О, і ми потім покажемо пізніше, скільки ми назбирали. І маслята. Грибочків багато. Остальні покажемо в кінці. Зроблю фотографію общу з грибами. Так як відео дуже багато займе часу. А я вам покажу потім обще, що назбирали. Ну і зараз гриби на ринку, звичайно, дорогі, білі. Ось таке передлісся. Ожина колюча покажу в лісі вам. Бачите, ожина. Ще є зелена. Вона вже все. Заїхали сюди бусом. Зараз висипемо дещо і підемо вже далі. Таке поляна. В таких переважно дуже багато буває маслят. Бачите? Вони вже старенькі. Не збирали люди. Ну як старенькі, вони то, звичайно, непогані. Але вже все рівно самі, як то кажуть, перестигші. А так воно, як чесно, я вам показував, не червиві. Ну, сьогодні вже дев'яте жовтня чи десятого в днях губишся. Гляньте, бачите, є. Виросли собі, і їх дуже багато. Дуже багато. Всім здоров'я! Україні перемоги!
Як завжди, нашим хлопцям, які охороняють нас, щоб у нас був мир. Дуже здоров'я, витримки. Все буде Україна. До побачення.